У дві тисячі двадцять четвертому році Wizards of the Coast нарешті випустили нову редакцію Player's Handbook. Що змінилося, що покращилося, а що викликає запитання. Мене звати Іван Супрун, це огляд на нову редакцію правил ді енд ді. Погнали! Почнемо з візуальної частини, адже перше, що кидається в очі, це дизайн. І якщо коротко, то я бачу більше плюсів, аніж мінусів. Проте не без них, звісно. Обкладинка. Тут відчутно, що візарди намагалися зберегти впізнаваний стиль, але зробити його трішки сучаснішим. Глибокі кольори, яскравий малюнок насправді навіює епічним героїчним фентезі, ніби це черговий фільм Марвел, тільки чомусь у середньовічному фентезі. Погано це чи добре вже вирішувати вам. Книга наповнена новим артом, і це радує. Художники постаралися зробити персонажів більш різноманітними. Є, наприклад, нові зображення класів, рас, які відображають і різні культури, і різні стилі гри. Тут є ілюстрація кожного субкласу, що реально дає відчути, що за магічна вундервафля тобі пропонується. Верстка та якість друку. Тут трохи мінусів. Текст став дещо дрібнішим у порівнянні з попередньою версією, що може бути не дуже зручно. Плюс якість самого паперу схожа скоріше на глянцевий журнальчик з нульових, і то не найкращий. Сторінки тонкі і можна ловити мікроінфаркти кожного разу, коли перегортаєш сторінку. Воно й не дивно. Фізична копія книжки коштує сорок чотири бакси, що за нинішнім курсом майже дві тисячі гривень. І за такі гроші хочеться тримати в руках щось реально пристойне та надійне. Тим паче, що це не пригода, яку відіграв та поклав на поличку, а книга правил, яку ти будеш постійно носити на ігри. Інакше нащо її взагалі купувати? Наповнення. Щодо наповнення, книга залишається тією ж основною збіркою правил для гравців, але з деякими важливими оновленнями. Класи були місцями перероблені, проте більшість лишилася впізнаваними. Кожен клас отримав оновлення. Наприклад, маги тепер мають більше гнучкості у виборі заклинань, а барди отримали унікальні інструменти для соціальних сцен. Ці фікси виглядають радше як патч для вже існуючої гри, аніж переосмислення. І так, слідопит досі пасе задніх. Расові чи радше видові риси теж зазнали змін. Їх адаптували, щоб вони краще відповідали сучасній моді та стандартам масового медіа. Як наслідок, ми маємо більше можливостей для кастомізації персонажа. Це може бути як плюс, бо більше опцій означає більше комбінацій для унікального геймплею, так і мінус, бо зникає чимало обмежень, що може створити враження усемогутніх супергероїв без будь-яких негативних рис. Come on, навіть у Супермена був криптоніт, ще й різних кольорів, що мали різні ефекти. І ні, я не буду згадувати про рожевий криптоніт. Гугліть самі.
Заклинання теж були змінені. Деякі старі закляття отримали ребаланс, а також з'явилися нові цікаві опції для кастерів. Проте, з точки зору світобудови, в руках гравців з'явилося в геометричній пропорції більше способів зламати ваш складно вибудований сюжет, якщо ви будете необережними. Тож перечитуйте описи заклять і краще одразу з гравцями, щоб все узгодити. Механіки загалом зазнали багатьох косметичних змін, але, повторюсь, нічого кардинального. Наприклад, Inspiration тепер використовується простіше і є навіть нові правила для критичних успіхів та провалів. Давайте зараз швиденько пробіжимося по найпомітніших змінах у порівнянні зі старою редакцією. Серед позитивних можна назвати наступні. Зручніші правила створення персонажів, однозначно. Можливо, ребаланс пофіксить деякі класи, це треба тестити. І візуальне оформлення стало здебільшого круте. Серед негативних змін можна назвати наступні. Деякі механіки здаються спрощеними для досвідчених гравців. Трохи більше місця в книзі займають приклади, що корисно для новачків, але може роздратувати ветеранів. Проте найбільшою зміною для мене є те, що не можна назвати ні плюсом, ані мінусом. Гра стала вилизаною, барвистою та дуже осучасненою. Вона навіює атмосферою дитячих мультфільмів. Книга боїться вас образити чи бути неправильно зрозумілою. Нова редакція уникає будь-яких негативних формулювань щодо будь-чого. Задля інклюзивності візарди прибрали напівельфів та напіворків, не даючи гравцям навіть опції відігравати щось, що має внутрішній конфлікт. Усі приймають всіх і всюди все чудово. З іншого боку, а чи це так погано? Невже кожна ді енд ді сесія обов'язково повинна підіймати суспільну та політично гострі теми релігії та расизму? Більшість людей грає, щоб розважитися, розслабитися, а не досліджувати глибинні філософські контроверсії. Тож беззубість ді енд ді для одних буде всього-навсього адаптивність для інших. Адже на цей скелет, позбавлений будь-яких смаків, можна наліпити що завгодно. І ваша гра буде унікальною і саме такою, як ви того захочете. І жодна книжка, скільки б вона не коштувала, не зможе сказати вам ні. Окей, вердикт. Чи варто купувати книгу гравця двадцять двадцять чотири? Якщо ви колекціонер, у вас є купа грошей, чи ви не можете без фізичної копії правил, так, це не найгірше фінансове рішення у вашому житті. А проте, решті людей я не рекомендую витрачатися зайвий раз. А гроші краще передати на потреби зе ес у. Адже саме завдяки захисникам та захисницям ми з вами в тому числі можемо розвивати хобі настільних рольовок в Україні. Якщо хочете підтримати безпосередньо наш YouTube-проєкт, ви можете це зробити, завітавши на наш новорічний ярмарок, де можна придбати силу-силенну різноманітних магічних штучок та містичних фінтіфлюшок собі або близьким до свят. Товари на ен ер і тематику та унікальні дизайнерські речі по Альвамару можна придбати прямо зараз, але поспішіть, бо час ярмарку обмежений. А я не прощаюся, я кажу до зустрічі у майбутньому. Книга наповнена...